Вітаю всіх, хто нас дивиться. Вже традиційно тиждень розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль один та ІнТБ. Зараз говоритимемо про головне. Почнемо із сумної звістки. Трагічна новина прийшла нині на Тернопільщину. Обороняючи Україну від російської орди, на Донеччині загинув тернополянин Володимир Теслюк. Співчуваємо рідним та близьким героя. Є поранені та загиблі. Кілька областей опинилися під обстрілами російсько-окупаційних військ цієї доби. У Нікопольському та Криворізькому районах на Дніпропетровщині пошкоджені приватні будинки, приміщення, обладнання і транспорт аграрної компанії. Внаслідок обстрілів почалася пожежа в адмінбудівлі у Київському районі Харкова. Чотири людини дістали поранення, двоє загинули. Російські війська продовжують знищувати Донеччину. Окупанти завдали двадцять вісім ударів по шістнадцяти населених пунктах. Є вбиті та поранені цивільні мешканці. Зруйновано та пошкоджено сорок сім цивільних об'єктів. сто шістдесят шостий день невтомної боротьби. Збройні сили України за останню добу знищили сто сорок окупантів. Наші захисники та захисниці продовжують перетворювати ворожу техніку в брухт. У рашистів знову мінус шість танків, не стало п'ятнадцяти бойових броньованих машин, двох артилерійських систем та іншого спорядження. Українські воїни знищили ворожі диверсійно-розвідувальні групи на Харківщині та Луганщині. А ще у ніч на восьме серпня ракетами «Хімарс» завдали удару по пунктах тимчасової дислокації рашистів у Мелітополі. І цієї ночі Зе Се У знову вдарили по Антонівському мосту у Херсоні. Вибухи чули люди в різних куточках міста. Про це повідомляли у телеграм-каналах. Зранку інформацію підтвердила керівниця координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк. Під удар потрапили мости через Дніпро в Херсоні та Новій Каховці, а також ворожі бази. Також Зе Се У знищили кілька російських баз із боєприпасами. Наразі втрати противника уточнюються. Заборонити в'їзд росіян на територію України впродовж п'ятдесяти років. Саме таку петицію створили українці, і вона вже набрала необхідні двадцять п'ять тисяч голосів, аби її розглянув президент Володимир Зеленський. Автор петиції просить повністю закрити в'їзд в Україну всім росіянам на наступні п'ятдесят років і не видавати посвідки на проживання усім, крім тих, хто воював на нашому боці в російсько-українській війні.
Загинули люди. Аварія зі смертельними наслідками трапилася у суботу поблизу села Озерна на Зборівщині. Зіткнулись дві легківки, обидва водії не вижили. Ще один потерпілий пасажир помер у лікарні. Також трагічна Д Т П трапилась між селами Шибелин та Комарівка на Бережанщині. Двоє людей загинули, троє травмованих. Рятувальники розрізали машини, щоб витягнути тіла. Неможливий рух транспорту на вулиці Галицькій у Тернополі. Дорогу перекрили від сьогодні і до дев'ятнадцятого серпня. Йдеться про ділянку від перехрестя вулиць Миколи Лисенка Галицька до перехрестя Галицька-Збаразька. Там ремонтуватимуть дорожне покриття та встановлюють дорожні знаки. Водіїв просять бути уважними та завчасно обирати маршрути руху. Підвісний міст у парку Сопільче обірвався, його обгородили стрічкою. Про це нам повідомили глядачі. Відтак тернополянам треба заздалегідь планувати свій маршрут, оскільки тепер з вулиці Миру пройти в парк неможливо. Нагадаємо, підвісний міст у Сопільче ремонтували у дві тисячі одинадцятому році. Через дев'ять років замінили всі металеві конструкції аварійного мосту та його дерев'яне покриття. двадцять чотири дитини із Чортківської громади відправились відпочивати у місто Талсі у Латвії. Латвійці запросили до себе дітей військовослужбовців та тих, хто постраждав внаслідок ракетних обстрілів Чорткова. Перебуватиме малеча у Латвії з сьомого по шістнадцяте серпня. Покинув рідне місто, бо не хотів співпрацювати з ворогом. Наш наступний сюжет про Олександра з Херсона. Чоловік з сім'єю більше місяця намагалися жити в окупації. Але в один момент зрозуміли – треба покинути дім. Про ситуацію в Херсоні та як довелося вибиратися без зелених коридорів – дивіться у сюжеті.
Зеленого коридору не було, але мушу забирати сім'ю і виїжджати, тому що це вже якби можливо доведеться працювати якось там з окупантами. Вони ж так не, не завжди просто просять, так? Вони буває ставлять такі рамки, що ти або працюєш так, як вони говорять, або не працюєш зовсім.
Олександр із сім'єю більше ніж місяць жили в окупованому Херсоні, допоки рашисти не прийшли буквально до нього на роботу.
З'явився листочок такий, де ми мали би вклеїти свою фотокартку, заповнити особисту інформацію, там починаючи від того, чи є посвідчення водія, чи немає, які категорії автомобілю можна було керувати, де проходив службу, в яких військах, з якого року, по який, чим займався, там, ну, особисту інформацію, де проживаєш, і типу віддати комусь там, якомусь куратору.
Відтоді життя у Херсоні напружується із кожним днем, каже чоловік. Через брак ліків, грошей, а найбільше інформації, люди втомлюються морально.
Звичайно, ніхто не хоче такого, як вони там запропонували нам освобождення, так?
Не кожен має змогу виїхати.
Через повітряну тривогу другу частину сюжету ми змушені знімати в укритті.
Рашисти нагадують про себе усюди, але у Тернополі його сім'я почувається безпечніше. Тому Олександр вирішив якийсь час пожити тут. Але у Херсоні родичі і друзі. Тому, як тільки є зв'язок, довідуються від них про життя у рідному місті.
В рублях я знаю, що пенсіонерам, або всім бажаючим, або пенсіонерам видавали по десять тисяч рублів, типу як бонус, знаєте, такий ми вам зараз по десять тисяч рублів, а ви потім там берете паспорт якийсь там. Банки, ну як, працювали на той час, але не всі, і якщо працювали, то там, наприклад, в приваті можна було зняти тисячу гривень за раз. Тисячу гривень, і там така черга була, що ну просто там вистояти було тяжко. А тисячу гривень в окупації, коли там пляшка води солодкої коштувала вісімдесят-сто гривень, знаєте, тисяча гривень, вона в таку просто улітала і її не було.
Перший час, розповідає, рашисти навмисно не дозволяли ввозити українські продукти, щоб виник дефіцит, а згодом пропонувати свої продуктові набори. Бракувало також і ліків.
У нас ситуація була, бабушка впала у нас, і їй треба було якесь знеболююче. Максимум, що ми знайшли, то нурофен для дітей, знаєте, знеболююче в аптеці, іншого просто не було.
Але люди в окупації не втрачають віри, переконує Олександр, як і ті, хто покинув Херсон. Усі сподіваються, що рашисти так само швидко, як прийшли у їхнє місто, так і покинуть його.
Область Херсонська не маленька, я скажу чесно, є такі місця, і їх багато, де я сам ще не був. Як, знаєте, коли жив, тоді не думав, що треба відвідати всі, бо, можливо, доведеться виїхати, і я так і не побував. Дуже хочеться додому. Одразу поїду додому, і там, ну, робота чекає на мене, буду працювати, там рідні лишилися. То я думаю, що поїдемо і будемо святкувати перемогу.
А поки що Олександр боронить безпеку України і наближає перемогу. Кожен на своєму фронті, навіть за сотні кілометрів від дому.
Цього тижня з Тернополя відправлятимуть посилки нашим воїнам. Волонтери повезуть передачі у Київську, Сумську, Чернігівську та Харківську області. Ви можете безкоштовно відправити щось своїм рідним чи знайомим. Приносьте пакунки за адресою Лисенка вісім А, управління соціальної політики. Як у давнину гасили пожежі, як виглядало екіпірування перших рятувальних служб Тернопільщини та найцікавіші історії з життя вогнеборців можна дізнатися у реконструйованому музеї пожежно-рятувальної служби. На екскурсії побували і наші кореспонденти.
Так у давнину рятувальники оголошували про те, що їдуть на пожежу. Цей механізм встановлювали на підводу з бочкою. Коли пожежники їхали дорогою, то постійно подавали сигнал і їх пропускали. Про це Наталія Сидорчук розповідає відвідувачам музею пожежно-рятувальної служби. Особливо цікаво дітям, як у давнину сповіщали про пожежі. Мобільного ж зв'язку не було. Тоді екскурсоводка не лише оповідає їм історію, а й дозволяє спробувати себе у ролі оповіщувачів.
Була людина сторожовий, яка стояла в центрі міста на високій вежі і спостерігала за містом. І якщо бачили десь якийсь дим чи вогонь, відповідно в дзвін дзвонили, який був на цій вежі, і сповіщали про те, що потрібна комусь допомога.
Бити у дзвін, мабуть, одна із улюблених розваг малечі у музеї. А ще вони з подивом люблять розглядати макети вогнеборців на конях, спорядження, які застосовували рятувальники у різні часи. І хоча малюки ще соромляться камери, коли запитую про професію пожежника, то відповідають в один голос.
Вони рятують від пожежі, що вони тушать вогонь. Мені тут подобається те, що, те, що це, те, що тут е, всякі пожежники стоять, манекени, і тут от все таке гарне.
Що ти знаєш про пожежників?
Те, що вони гасять пожежі.
Музей діє понад тридцять років, але торік пережив капітальну реконструкцію. Забрали усі стенди, які містять радянську пропаганду. Ірина Крупа показує буклет з фотографіями. Тут бачимо, як виглядав музей у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Оновили експонати, оновили інформацію на них. Проте хочу сказати, що ми на цьому не зупинилися, адже музей – це живе створіння, яке мусить постійно розвиватися і змінюватися. От, тому ми запланували постійну зміну експозицій.
Невдовзі у музеї облаштують ще дві кімнати протимінної діяльності та куток для найменших відвідувачів музею. А ще готують стенд з історіями героїв, колишніх працівників служби Де Ес Ен Ес, які загинули, рятуючи життя людей.
Це все, що встигаю розповісти станом на цю годину. Наразі передаю слово у аналітичну студію, там не менш цікава розмова. Тож дочекайтесь.
Скільки раз тобі потрібно, стільки і отримаєш. Ось таке от диво дивне, ну ти і даєш. Баю-бай в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Ти прилітай мертвим сном засинай, вам Чорнобаївка співає bye-bye. На момент, коли писав, це було дев'ять раз. Нічого тобі робити, в тебе є наказ. Баю-бай в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Ти прилітай мертвим сном засинай, вам Чорнобаївка співає bye-bye.
Хочеш ще, тримай, тримай і своїм там передай. Чорнобаївка чекає, тепер не нарікай. Баю-бай в Чорнобаївці, bye-bye, бо це місце сили знай. Ти прилітай, мертвим сном засинай. Вам Чорнобаївка співає bye-bye. Вам Чорнобаївка співає bye-bye.
Хочу звернутися до російських солдат. Вас тут нічого не чекає. Вас не чекають тут ні мешканці Краматорська, Маріуполя, Харкова, Одеси, Києва з квітами в руках. Ми вас чекаємо з джевелінами і зі зброєю в руках. Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад! Це ми вам можемо сказати. І ви тут помрете. Помрете, як паршиві пси, якщо ви зайдете в нашу державу. І ваші генерали, які кидають вас в цю м'ясорубку, вони будуть потім перші тікати. Тому зараз кидайте зброю, йдіть додому, до своїх дітей, до своїх жінок. Тут вам нема чого робити. Це не ваша земля і ніколи нею не буде. Ми обов'язково переможемо, що би і ніхто вам не розповідав. І перемога буде за нами. Україна буде вільною, а ви залишитесь тут навічно в цій землі.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце краплі добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно моя, золоті твої поля, ніжна пісня солов'я. Яблуневі сади і смерекові ліси, ніжна матінка моя. Господи, храни солдата, бо у кожного є мати, когось діти та дружина, когось молода дівчина. Господи, храни солдата.